Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Ну, сьогодні улюблена Ксюшка на тема. 400 г овочів щодня. Ні фруктів, ні каш, ні супчиків, ні м'яса, а саме свіже приготовлених овочів. Беремо якомога більше різних овочів, щоб вам було цікаво їх куштувати. Нарізаємо крупно. Якщо я беру солодку картоплю, тоді гарбуз не кладу. Викладаємо все разом велику мисочку, з якою можна, до речі, тоді ж і їсти поміденку наколюємо, овочі злегка присолюємо приперчуємо і капельку оливкової олії зараз, або потім як приготуються. Я роблю це все одразу, щоб не мати потім мороки. Плотненько це все накриваємо харчовою плівкою і робимо багато дирочок. Це потрібно для того, щоб виходив пар. Друзі, о, радісна новина. Сім хвилин, якщо така велика порція, якщо я на двох готувала, якщо у вас маленька порція, так вона і за 5 хвилин приготується. Пахне ліччю, тому що перець приготувався. Капусточка, зараз покажу, яка вона соковита. Ну і картопелька, звичайно, приготували, що там їй готується, ті картопельки. Просто прибігли з роботи, накидали все в мікрохвильовку, пішли собі в душ чи змивати свій макіяжик. Вийшли і щасливенькі собі їсте. Все тепленьке і сочненька, корисна і добренька.